Отже, розв'язуємо рівняння 8,645 поділити на х дорівнює 3,5. Хочу звернути увагу на те, що х, тобто невідоме, у нас розташоване в дільнику. Тому хід розв'язування такого рівняння буде дещо відрізнятись від тієї ситуації, коли ми на невідоме множимо. Так? Тут ми на невідоме ділимо. Ну і якщо раніше, так, наприклад, в цьому рівнянні нам треба було те, що у нас через дорівнює від х поділити на той коефіцієнт, який біля х. А тут у нас буде навпаки. Для того, щоб знайти х, нам треба те, що поблизу х, поділити на те, чому весь цей вираз з діленням дорівнює. Тому я зараз перепишу це рівняння у свій електронний зошит, так, де збереглося ще попереднє рівняння. І звідси я запишу, чому дорівнює х. Так? Х у нас буде дорівнювати 8 цілих 645 тисячних поділити на 3,5. І залишилося нам обчислити х. Це обчислення будемо робити стовпчиком, кутиком, але при цьому пам'ятаємо, що для того, щоб поділити на десятковий дріб, кому треба перенести на один знак вправо. Ну, саме цей десятковий дріб, тому що тут один знак після коми. Тому можна записати так. 8 цілих, або одразу 86 цілих, кома 45, уже тепер сотих, так, треба буде поділити на 35. І ось тут ставимо кутик. Кутик, який, власне, символізує ось оте ділення вказаним способом. Ну і почнемо з того, що 86 будемо ділити на 35. Беремо по 2. 2 помножити на 5 буде 10. 2 помножити на 3 буде 6, так, але плюс та одиничка буде 7, тобто 70. Підкреслюю.
І 86 мінус 70 буде 16. При цьому треба сказати, що ціла частина в діленому закінчилась. Да? Тобто цілу частину ми поділили. Тому тут вже треба поставити кому. Для того, щоб її поставити, мені потрібно <clears throat> використати текстовий формат. Але ділення продовжується. Значить, ми тут зносимо четвірку, так? І тепер уже 164 треба поділити на 35. Беремо по 4. Тож, беремо по 4. 4 на 5 буде 20. Так, 2 запам'ятали. 3 помножити на 4 буде 12, плюс ті 2, які запам'ятали, буде 14. Отже, вийшло 140. Я тут підведу риску, поставлю, формат у мене вже є, значить поставлю тільки риску. І 164 мінус 40 буде 24. Значить, тепер зносимо 5 і пробуємо 245, так, поділити на 35. Беремо по 7, 7 помножити на 5 – 35, 3 запам'ятали, 7 помножити на 3 – 21, плюс ті 3, які запам'ятали, значить, буде 24. І разом 245. Підвожу останню риску, так, в цьому діленні, і в остачі отримуємо 0. Цифри скінчилися, тому процес ділення закінчено. І таким чином можна записати, що х дорівнює 2,47. Це і є корінь рівняння, або, іншими словами, розв'язок рівняння. Тому підсумуємо. Значить, коли у нас є рівняння таке, що невідоме, розташоване там, де у нас дільник, так, тобто ми ділимо на невідоме, то для того, щоб це невідоме знайти, потрібно число, яке поблизу невідомого, поділити на те число, яке напроти дорівнює, так, з іншого боку дорівнює. Ми виконали це ділення стовпчиком, кутиком і знайшли відповідь. Ось таким чином.